Люди настільки стали слабкими, що просто шукають тільки якихось відмазок, шукають якихось виправдань для того, щоб нічого не робити. Чому одна людина може схуднути, друга ні? Знаєте, в чому секрет? Весь секрет в тому, що одна людина просто приймає рішення, бере і худне, а друга людина просто опирається на якісь гормони, на те, що у мене немає грошей, на те, що мені так не пощастило, як тій людині. Схуднути можна. Якщо хтось це вже зробив у житті, отже, це можливо. Якщо просто хтось шкодує на себе грошей, шкодує на себе часу, йому легше просто запихатися булочками, тортами і всім остальним, просто не говоріть, що це неможливо. Це можливо. Підтримувати свою фізичну форму можливо, і це реально. Подивіться просто навколо. Невже всі люди такі, які не можуть нічого зробити? Більшість людей просто не хочуть. Пора це визнати.